Ну. І знову шнурок відкриває сьогоднішню рибалку. Ну, що зробити, як вона тепер тут домінує на річці і все. Я вже поставив 2 грама, полярик 1,6 і думаю, буду чисто впиратися, щоб шукати сьогодні окуня. Ну от, оплавав вже декілька місць, мав одне клювання окуня і отут десь третього, четвертого закиду попалася щучка. Так, розказую по комплекту. Сьогодні у мене це китайський телескоп до 5 грам 1,90 м. Катушка Shimano Sahara 22 2500. На тюнінгу тут два підшипника і тут в ролику один. Тобто додатково ще плюс 3. І також маю такий reel stand. І дуже підійшов якраз в колір до ручки. Гарно виглядає. То деякі як понаставляють кноби червоні, розові, там фіолетові. Не знаю, до чого то все, хоча б якось, щоб в колір. Але бачите, є такі люди, що їм таке подобається. Ну от в мене вийшло отак. Так що перша риба є, ну сьогодні ціль ловити окуня, а як буде далі, то подивимося. Ну і ера Golden Catch у мене закінчилась. Вже два продав і лишився в мене ще один до 12 грам в рості 2,39. І заказав вже нові спінінги, так що це вже в наступних відео.
Є ще клювання, я знову думаю, що щукар. Дуже так, та, щукар. Так розмашисто воно клюнуло. Не та, як окунь має клювати. Знову така дрібота за краєчок. Чук-чук-чук-чук. Ну. Так. Пливе підростати, якщо їй дадуть ті місцеві браконьєри. А окушка немає. <laughs> Тепер мені вже не дивно, чого тут окунь більше 300 грам не росте. Може і росте, але дуже одиночні екземпляри. Йому тут просто не дають вирости роки. Ай. Оп, це вже окунь клював, нічого собі. Це вже трошки настрій піднімає. Невеликий там був, правда, але покльовка окуня, і це вже друга за сьогоднішній ранок. Ну, все-таки щуки домінують. Хоча я не розумію, чого окуня би мало бути більше. Ну, все рівно. Ну, можливо, я його не можу знайти просто на річці, де він стоїть, але плаваю всі місця, де може він стояти. А його там немає. Ну, або він щось не хоче клювати. Або третій варіант — діло рук браконьєрів.
Була риба. Да, оце був окунь. А чого я кажу за браконьєрів? Бо коли зранку приїхавши сьогодні в 7:30, ну ще темна ніч, і дивлюся там, де я сплавляю з човном, я показував на попередніх відео, там, де багато човнів. Іде мужичок звідти. Несе з собою такий рибацький чехол на вудки, той такий базарний, і тупо тащить торбу з собою. Ну там так на вигляд було кілограм 5-6 риби. І той чехол такий маленький, ну я не вірю, що він ловив вночі на вудочки. І він йшов звідти, де ті човни стоять. Я ж просто зразу не зобразив, думаю, як 7:30 і він вже вертається з рибалки. То це в нього що за така рибалка була нічна? Ну, коротше. І потім, коли я вже виплив на воду, я вже почав собі додумуватися, що це могло бути і що він ловив. Ну, я і зрозумів, що він сітки знімав. Напевне, виплив п'ята-шоста і познімав сітки, ті, що ставив там серед тижня. Ну, такі, коротше, у нас. Ай, браконьєри. І що тут дивуватись тим людям, які хочуть, щоб був якийсь порядок. Та не буде ніякого порядку з такими спеціалістами. Вон тут раз в тиждень випливаєш, хоча б пару окунів зловити, і то не можеш. А він собі сіточки поставив. <laughs> Та й нащо тої риби просто скільки, ну я це не можу зрозуміти. Ціла торба риби, нафіга тобі то питається, чоловіче. Ну, може люди голодні, ще щось. Але ну, візьми вудочку і налови собі. Ай, коротше, що я то буду розказувати, то хто свідомо все розуміє, той і розуміє, а ні, то до них вже то і не дойде, напевно, ніколи. Так що шукаємо далі рибку. Хоча після побаченого настрій такий собі. Вже не до рибалки, <laughs> якщо чесно.
Та ні, <laughs> то не риба, то якийсь. Що там таке? О, це нормальний окушок. Нормальок, є? Сильно, сильно. Добре, що без покльовки. Так, десь зараз його утилізуємо. Ну нарешті. Чи ще й непоганий. Сидів. Все-таки тут. Три клювання і от нарешті я зловив окуня. Отакого гарного. Відпускаємо його. Пішов. Да. По трудовому, все по трудовому. Тут, де я стою, йде основна течія, а там далі така мілководна заплавка. І отам окунь стоїть, і то цей підібрав на паузі, без клювання, без нічого. Просто підібрав. Але хоч розмір хороший. Може, хоч хтось надумає клюнути. Оп, оп. Ха. Клюнув. Супер. Ну, вже хоч якось веселіше. Це вже клюнув на стику течії і спокійної води. Якраз зі спокійної він вийшов, щоб клюнути ближче течії.
Опа. Є другий з точки. Ну і було ще одне клювання в мене. То й вже тут два клювання, два окуня, і вже якось місце ожило, можна сказати, бо перший раз, точніше, останній раз, як я тут був, то також мені один окунь підсів і все. І не було ні клювань, взагалі нічого. Я обкидував, обкидував і нічого зовсім. А тут видно, що рибка сюди зайшла. Ну і довелось мені далеко заплисти, щоб її тут знайти. В тих місцях, де я сплавляю човен, там взагалі нічого не клювало. Ну, воно і понятно чого. Оп, знову підсів, да що ж таке? Обкусив. От теж на межі сюди виходив на течію і обкусив мені полярика. Хе-хе. Ой, бляха-муха. Ти як туди заліз? От ще один. О, щось говорить на камеру. Давай, пливи, дякую. Пробував фіолет. На фіолет реакції не було, і от старий добрий 32-й колір спрацював як має бути. Так, ну що, ще один закид, і буду я вже зміщатися звідси і попливу нижче. Також підсів цей окунь невеличкий. Але і це мене радує. Опа! Також підсів, але хороший. О, я вже не хочу звідси плисти. Ви подивіться, який. Це вже по красоті. Я би сказав, такий окушара. Що фоткуємо і відпускаємо. Та, ну це прям шикарний. Ух-ух-ух, пішов.
Та там ще вище було дві маленьких. Клас. Так, ото в кадрі щучка була, така півкілошна десь. Вже більш-менш нормального розміру. І там я вкидував на окуня і нуль клювань. Ще стояв чоловік на мотиля плотву ловив, теж в нього успіхи не дуже. Тому я вирішив йому не мішати, ще так з ним переговорив. І пливу я далі. На повороти, на ямки, вже чисто там шукати окуня. А в цих таких прямих відрізках річки, думаю, можна щуку пробувати ловити, ну окунь вряд ли тут десь мені попадеться. Я особо не вірю, тому пливу на повороти і на ямки. Чисто локально його шукати. Так що буду вже на місці, то включуся. Так, перша потенційна точка. Таким поворотом. Ну і тут раз на раз не попадає, але деколи влітав окунь. Тому я став чисто на декілька разів перевірити, чи буде він тут, чи ні цього разу. Ну, останній раз, як я в кінці листопада тут плавав, то тут не було нікого. Якихось пару зачепів за траву і я переплив далі по течії. Ну, але зараз попробуємо, треба перевірити, бо На річці все одинаково не буває. Перше клювання, не знаю, за хвилин 15, напевно, як я тут обкидаю цю ямку. І теж взяв з міляка, вон там вихід сюди на течію. То якийсь маленький, скорше всього. Але взяв. Ха. Вже якийсь процес. Там, був я в цих місцях майже місяць тому. Так, ну що. Ямка глибока була, але дала два клювання маленького окуня і все. Ну тут також глибина присутня на цій ямці. Такий затяжний поворот. Зараз буду його опрацьовувати. Отут в мене якраз і було тих три клювання в листопаді, коли я був. І я проплив ще аж туди далеко-далеко по ямках, по поворотах, і там було пусто взагалі без єдиного клювання. Ну це тоді для мене то був ще шок, що тут нема риби. Так, щось якось кинула петелька. Зараз виправимо і будемо пробувати тут когось виманити. Тут риба є як посередині, так і там під очеретом. Ну, зараз буду пробувати. Принаймні клювання були, і тут було так поживіше з рибою. Що буде зараз, не знаю, треба обкидувати і ще раз обкидувати. Окунь себе має проявити. Черговий поворот пройдено. Одне клювання дрібного окуня і взагалі глушняк. Ну що, пливу ще на одну ямку і все. І повернуся ще, напевно, на то місце, де я знайшов окуня, попробую там прокидати. Правда, повертатися до ой як далеко, але. Якщо риби немає, то і на таке місце варто повернутися, де хоч щось клювало і можна ще когось доловити. Ну, а тут далі біда страшенна з рибою. Ще такого року, напевно, не було. Щоб такий кльов. Да, печаль. Ну, пливу, що робити? Треба пробувати все-таки.
Ха-ха. Красота. Просто красота. З покльовкою. Ще один гарний окунь. Зараз собі сфоткаюся з ним і буду відпускати. Ну і ще покажу, який трофей зняв нижче по течії, поки там плавав з гілячки. Потім поправлю. О, це івачівське, славнозвісне релакс копита. Отаке. Але тут купа шнура і хтось може запутатися в ньому. Тому таке треба не викидати в воду, а десь спалити чи викинути в сміття, бо пташки запутаються в цьому і потім можуть навіть і загинути. Так що ліпше таке знешкодити. Пішов. Там можна було припливати на одне місце, половити годину часу і все, і не мучитись. Більше реально ніде нема окуня. От супер він клював тут в цьому місці. І так одиночні маленькі покльовували. Ну тут три більших клюнуло, ну і декілька малих. Але це вже супер результат. Це буквально я на це місце після обіду повернувся і доловив такого гарного окуня. Ну, ще вище по течії біля дерева того поваленого. Ще там все-таки хочу обкидати, там також має бути декілька окунців і треба їх зловити, бо зранку або я там ще зашвидко був, або окунь ще так не хотів клювати скоро. Так, ну що, ще декілька разів і буду туди переміщатися. Закінчив <laughs> я цю рибалку. Не знаю, чи я найближчим часом вже захочу сюди їхати на цю річку, ну це просто капець. Ай, з цими бракошами, щоб їм добре було жити в тому світі. Це що я можу сказати. Ну, але запланував зловити окуня, я його зловив.
Так що така рибалочка. Всім дякую, що дивились. Я йду ще за човником. Бо вже всі основні речі заніс. Ще залишився тільки човник.